Привіт! Це канал Намалюй з Аріною і мамою Аріни. І сьогодні ви малюєте з мамою Аріни. Будемо малювати ми осінній букет. Я заздалегідь назбирала осіннє листя, знайшла квіточки маленькі. І прямо зараз ми з вами сформуємо букет, а потім передамо його загальними формами і загальними кольорами. Це буде легко, це буде швидко, і я думаю, що результат вам дуже сподобається. Я точно знаю, що хочу взяти ось цей великий листочок. Мені дуже подобається цей кленовий листочок з переходом в рожевий, в такий червоний, багряний. Хочу додати таку маленьку гілочку. Візьму ще, напевно, цей маленький листочок, покладу його, і квіточки. Ці поки що мені не треба будуть. Ну, можливо, зелений можна додати буде з цього боку. Я трошки посуну свій букет, так і залишаю його поруч з аркушем, тому що буду зараз переносити його на малюнок. Я заздалегідь підготувала ще фарби. Це у мене гуашеві фарби будуть. Але ви можете обрати акварель, якщо гуашу у вас немає. І беру свій найбільший пензлик і почну малювати з тих листочків, які знаходяться найдалі від мене. Перший він такий коричневий, але не дуже яскравий. Тому я візьму палітру, візьму коричневу фарбу і додам трохи водички. Спробую поки що не додавати ні білу, ніяку іншу фарбу, ні жовту. І, уявляючи загальний розмір цього листочка і його форму, передам як пляму на аркуші. Я бачу, що у нього є ось тут верхівка, є вбік виходить одна частина. Ще хочу додати водички. І ще одна частина виходить в лівий бік.
І вниз. Є ще зліва і справа вниз такі ніби крила. Гілочка, на якій він сидить. Далі я трошки зачекаю, щоб ця частина підсохла, і буду малювати наступний листочок. Це ось цей кленовий листок. Для цього мені будуть потрібна жовта фарба і червона фарба, тому можна одразу з баночки їх брати або додавати на палітру. Хочу одразу з баночки брати зараз. Те ж саме, я дивлюся приблизний розмір кленового листочка відносно мого першого і його форму. Передаю форму. Він більш витягнутий і більш гострі кути в нього. Нижня фарба вже трошки підсохла, але все ж таки буде взаємодіяти з верхнім шаром жовтої. Проте мені подобається, тому що буде такий більш ефект, що кленовий листочок став більш коричневий. Все ж таки осінь розфарбовує листя в яскраві різні кольори. Тут є ще одна деталь. Наш листочок трошки стає більш червоним з правого боку. І я хочу це теж передати на малюнку, тому я візьму ще один пензлик і візьму червону фарбу. І цей правий куточок замалюю. Візьму більше водички, так фарби ще більше змішаються разом, і буде плавний перехід. Тепер що я ще бачу, що тут червоні є лінії всередині. І я теж на кінчик пензлика набираю фарбу і повторюю ці самі лінії всередині. Якщо я не натискаю сильно на пензлик, то він малює чіткі і тонкі лінії. Дивлюсь, де ще хочеться додати. Тут теж вони є, але там, де частинка червона, нам потрібно буде додати ще коричневий колір для того, щоб більше виділити ці прожилки. І теж у нас є гілочка, на якій тримався листочок на дереві. Теж я її вимальовую.
Бачу, що ось з цього боку практично не видно листочка, але я уявляю, як зверху лежить ще одна жовта гілочка, і саме тому не буду промальовувати другий кленовий листочок, а потім його ніби закриє, перекриє наступна гілочка. Ця частинка в мене буде висихати, хай підсохне, і я візьму малювати ось цей жовтий ще один кленовий листочок. Так само набираю фарбу, приблизно тут він у мене знаходиться. Я відносно розмір перевіряю, який він буде на малюнку, і починаю малювати такими легкими рухами, намагаючись передати більше форму листочка. Беру ще більше фарби. Пам'ятаючи про те, що хочеться не втратити форму. І коли він підсохне, ми можемо ще один шар фарби покласти для того, щоб він був менш прозорий. І тут він теж закриє частково попередній кленовий листочок. Хочеться зробити його трохи вищим. І ще в кінці самому ми додамо контурні лінії, які відокремлять листочок один від одного. Приблизно так буде виглядати мій цей кленовий листочок. І я теж візьму тоненький попередній пензлик і зроблю червоним середні лінії. Дивлюся на природній листочок і повторюю ті лінії, які бачу. Можна взяти не червону фарбу, а, наприклад, коричневу. Так, додаю сюди ще ці лінії і не забуваю, у нього теж є свій хвостик, на якому він раніше висів на дереві. Дивлюся на загальну композицію. У мене ще залишається ось ця гілочка і залишається сама квітка. Тут вже трошки у нас підсох листочок, але я би хотіла додати до нього, до цієї жовтої фарби, ще помаранчеву, для того, щоб виділити і зробити колір не схожим на попереднє. Тому набираю жовтої фарби на пензлик і додаю сюди ще помаранчеву. Дивлюсь, яка форма у гілочки. У неї раз, два, три, чотири листочки. Хочу їх зробити невеликими, щоб вони не перекрили мені ось цей попередній кленовий листочок, і уявляю собі, як вона лежить. Один найперший, найбільший ось цей листочок малюю тут, і потім уявну гілочку, ми її ще домалюємо в кінці. І як лежать ще листочки. Ось тут, може, тут ще один. Їх всього у мене 4, і один може лежати під попереднім кленовим листочком, тому я частково намалюю листок, а частково він заховався під попередній листочок. І ось гілочка. Теж хочеться ще додати кольору, тому візьму одразу помаранчеву фарбу і ще додам помаранчевого. У цього листочка теж є середні лінії внутрішні, але я їх хочу провести зеленою фарбою. У мене зелена фарба більш така трав'яного кольору, і якщо у тебе вона яскрава зелена, то можна в цей колір зелений яскравий додати коричневий, і тоді він стане більше до кольору трави. І теж малюю внутрішні лінії. І ось цей останній, який частково заховався, ми теж його малюємо лінію йому. Є гілочка, на якій вони всі стоять, і цю гілочку показую. Можна зеленим, доки він ще мокрий, провести, він ще вологий листочок, фарба не висохла, провести контури. Тому що цей у нас найближче до нас знаходиться, і ми найкраще можемо розрізняти його контури. Контури схожі на такі гострі куточки.
І оцей останній, з одного боку я можу побачити його контури. Добре, зачекаю, поки цей листочок висохне. Далі я буду малювати квітку, але поки що попрацюю з коричневим, який ми малювали найперше. У мене ще залишилася коричнева фарба тут на палітрі, і я ще хочу додати білий колір і замішати його з коричневим і домішати ще оцей помаранчевий, який теж там вже був. Ось такий у нас виходить відтінок. І так само малюю середні лінії. Вони не будуть занадто яскраві. Дивлюсь на свій листочок і повторюю форми, які вже створила природа. І тут теж. Хочу одразу навести контури, але як я це зроблю? Я беру білу фарбу, пензлик чистий, набираю на кінці пензлика білу фарбу. Ой, жучок приліз до мене. <laughs> З листячка виліз, потім його приберемо, випущу його. І буду наносити фарбу не на кінець, не на контур, а трошки ближче до центру. Так що за білою фарбою у мене ще залишається коричневе. І теж повторюю ті лінії, які я бачу на моєму листочку. Добре. Тут ще не підсох листочок, тому я почну працювати з фоном. Ми можемо зробити його будь-якого кольору, але я, напевно, зроблю його рожевим. У мене такий насичений рожевий колір. Хочу зробити його рожевим. Набираю рожеву фарбу і обережно в місцях, де наближаюся до контурів свого малюнку, я залишаю ще білі такі лінії. І так і хочу їх потім залишити.
І розмальовую, розфарбовую сторінку, свій цей аркуш паперу, там, де білий фон залишався. Набираю побільше фарби, беру найбільший пензлик і вільно розфарбовую. Там мій жучок повзає, якась комашка. У нас вийшов живий букет. І ще всередині залишається квітка, яку ми зараз зробимо. Дивлюсь, де ще треба додати рожевий колір. Ось тут хочеться додати ще більше. Вже трошки підсох моя помаранчева гілочка попередня. Я буду зараз малювати ось цю квітку. Подивлюсь, яка у неї форма. І почну я з гілочки, з зеленої гілочки. Перед собою поклала квітку і дивлюсь, як вона виглядає. І я бачу, що у неї є гілочка, а від цієї гілочки відходять листочки і виходять такі, ніби, напевно, це повинні були бути квіточки. Такі напівовальні, напівовальної форми. Дивлюся, що сюди ще пішла б моя квіточка. І знизу теж малюю листочок.
Хочу додати на гілочку, доки вона така волога. Коричневий колір у мене є на палітрі, попередній ще додаю на квіточку, особливо на саму гілочку. Листочки можуть бути більш зеленими, а гілочка більш коричнева, якщо придивитися. І тепер буду додавати білий колір, це буде сама квіточка. Беру білу фарбу, побільше її набираю, вдивляюсь, як виглядає квітка, і повторюю схожі на неї форму, схожу форму. Ще одна мені тут подобається, що вона не з усіма квіточками, а ніби трохи збоку. Теж її дофарбовую, домалюю і її. Думаю, що білого достатньо. Даю йому трошки підсохнути, подивлюся, що всередині. А всередині у нас такі більше ніжно-зелений колір. Я його теж окремо ще виведу на палітру, додам білий і саме ним додам серединку в квіточки. Тепер хочу зробити контур всім іншим листочкам, які вже є. Вони підсохли до цього часу. І ми можемо зробити це або фарбами, або можемо зробити фломастерами чи лінером. Це такий тоненький фломастер. Я хочу спробувати зробити лінером і просто веду зверху. Більш хочу підкреслити гостренькі кути, які були на листочках, і ми передавали це фарбою, а тепер ще підкреслимо фломастером або лінером. У мене є такий тоненький, але його щось не дуже видно. І є ще один такий більш товстий. Зараз спробую ще його.
Цей краще видно, залишу його. І не забуваю про те, що у нас є ще ось тут гілочка. Всередині теж трошки поверну, щоб було зручніше малювати. Всередині теж виділяю листочок кленовий попередній. Ця гілочка, ми вже її виділяли зеленим, так і залишається. Ще ось цей кленовий листочок можна виділити. Хочу додати йому трошки об'єму, і тому його контури у мене виходять за ті жовті плямки, які ми вже малювали. Ось так. Ще у мене є коричневий листочок, найперший, з якого ми починали. Його я ще теж хочу виділити чорним. У нього є внутрішній контур, білий, потім у нас іде коричневий, і тепер ще буде чорний зверху. Тут ще. Тепер я дивлюсь на загальну картинку мого малюнку і думаю, куди ще хочеться додати, якщо хочеться щось додати. Можна ще додати жовтого сюди. Між лініями, які ми вже малювали як серединку, додаю ще жовтий. Бумажка моя тут повзає. І ще трошки жовтенького можу додати там, де малювала квітку, щоб вона ще не просохла, вона мокра, і тому фарба жовта додає ніби справжні пелюстки. Ось так. Думаю, достатньо. Наша робота, осінній букет, готова.